чотирнадцята в Україні. Про останні події далі у випуску новин на ТВі. У студії Тетяна Будь. Добрий день. Ну і розпочнемо новинами із Криму. Вісім підрозділів Української прикордонної служби заблоковані російськими військовими. Один із них, відділ прикордонної служби Керч, це паромна переправа, оточений більш ніж ста людьми зі зброєю, заявив заступник голови Держприкордонної служби Павло Шишолін. Передає «Українська правда». Прикордонники працюють під дулом автоматів, та жоден з них не залишив лінію державного кордону, зазначив Шишолін. За його словами, на межі Запорізької та Херсонської областей з Автономною Республікою Крим прикордонна служба встановила на трьох дорогах блокпости, які контролюють рух в обидва боки. Більше про ситуацію в Криму розкаже моя колега Катя Полякова. Катю, добрий день. То що відбувається в автономії зараз?
Привіт, Таню. Отже, Міністерство закордонних справ України спростувало інформацію щодо зростання кількості біженців з нашої держави. Заяви російської сторони про двісті тисяч біженців українське ем зе ес назвало дезінформацією. Навпаки, спостерігається зменшення кількості осіб, які перетинають державний кордон в напрямку Росії в порівнянні з минулим тижнем і навіть цим періодом за минулий рік, стверджують в ем зе ес. Загалом ситуація на східному кордоні спокійна, ніякого ажіотажу немає.
Інформація, яка часто звучить в російських засобах масової інформації про нібито зростання кількості біженців з України, називаються навіть такі фантастичні цифри, як близько двохсот тисяч, вона абсолютно не відповідає дійсності і є відвертою дезінформацією. Цього тижня на східному кордоні України в'їхало сто двадцять одна тисяча осіб, виїхало сто двадцять дві тисячі осіб. Ми навіть бачимо тенденцію до, до зниження перетину з України кордону до Російської Федерації. У нас є інформація, що е, на території Ростовської області е, підготовлені нібито табори для біженців е, з України, е, але вони на сьогодні стоять абсолютно е, порожні. Що якщо ми будемо порівнювати цифри з минулого року, ці цифри в цьому році є меншими, ніж минулого року.
Самопроголошена влада Криму відмовилась від переговорів із Києвом. Напередодні Верховна Рада утворила робочу групу для переговорів із депутатами Кримського парламенту щодо змін до Конституції автономії. Натомість Сергій Аксьонов, проголошений кримським парламентом прем'єром республіки, назвав нову владу в Києві нелегітимною та від перемовин відмовився. Вчора окружний адміністративний суд Києва визнав протиправними і скасував кілька рішень Верховної Ради Криму, тим самим зупинивши їх дію.
Зокрема, скасовано рішення кримських депутатів про висловлення недовіри попередньому уряду Криму та про призначення Аксьонова на посаду голови Ради міністрів півострова, а також про проведення місцевого референдуму щодо статусу і повноважень автономії. Таким чином, усі дії та рішення Сергія Аксьонова як керівника Ради міністрів Криму є незаконними, заявили в Генеральній прокуратурі. І флагман військово-морських сил України гетьман Сагайдачний прибув в Одеський порт під державним прапором України, повідомили у прес-службі Міністерства оборони. Екіпаж залишається вірним українському народу, наголосили в міністерстві. Як ми вже повідомляли, екіпаж гетьмана Сагайдачного брав участь в антипіратських операціях «Океанський щит» і «Аталанта» в Аденській затоці та Індійському океані. Російські ж ЗМІ повідомляли, що начебто фрегат перейшов на сторону Росії, але це виявилося дезінформацією. В мене все, Тетяно.
Дякую тобі, Катю. Це була Катя Полякова. Більше інформації із півострова чекайте вже о п'ятнадцятій годині. Арсеній Яценюк звернувся до міністрів оборони та фінансів з дорученням негайно підготувати проекти рішень про допомогу Збройним силам України. Та від імені уряду висловив подяку українським військовим. Прем'єр запевнив, попри складну економічну ситуацію, за останні два дні перерахував на територію Автономної Республіки Крим шістдесят мільйонів гривень на покриття соціальних та інших видатків. Крім цього, очільник уряду заявив, нова влада на місцях має бути сформована за два тижні. Таке доручення він дав губернаторам. Одна, одне з головних завдань нового уряду – це децентралізація влади в Україні, заявив Яценюк. Та доручив віце-прем'єр-міністру Володимиру Гройсману підготувати проект реформ місцевого самоврядування. п'ятнадцять років тюрми загрожує екс-командувачу військово-морських сил Збройних сил України Денису Березовському. Йому повідомлено про підозру у державній зраді, інформує прес-служба Генеральної прокуратури України. Досудовим розслідуванням встановлено, що Березовський в умовах протистояння під час вторгнення іноземних військ на територію України присягнув самопроголошеній владі Криму та схиляв військовослужбовців до переходу на сторону росіян, чим вчинив державну зраду, наголосили в Генпрокуратурі. Судом вже надано дозвіл на затримання Березовського. Нагадаю, Дениса Березовського було призначено командувачем В М С України першого березня, а вже другого він присягнув самопроголошеній владі Криму та був усунутий з посади виконувачем обов'язків голови держави Олександром Турчиновим.
А от російський міністр оборони назвав російську бронетехніку в Криму провокацією. Сергій Шойгу заявив, фото броневиків «Тигр» і «Рись», що курсують кримськими просторами, підробка. Так само він прокоментував і відео зізнання озброєних людей у формі без розпізнавальних знаків, що вони насправді російські солдати. Напередодні Володимир Путін також запевняв, що люди у російській формі, які блокують українські військові частини, це місцеві загони самооборони. А одяг російських військових вони вочевидь придбали в магазині. Володимира Путіна номінують на Нобелівську премію миру. Російський президент, який всіляко заперечує інтервенцію своїх військ до Криму, виявився у списку претендентів на цьогорічну головну нагороду у галузі збереження миру на планеті. Загалом на премію висунули двісті сімдесят вісім номінантів – рекорд за всю історію.
Считаем, искренне считаем, что Украина наш, а наши вооруженные силы – это товарищи по оружию, друзья.
Крім того, члени Норвезького Нобелівського комітету напередодні на зустрічі додали до списку власних кандидатів.
Многие из них в этом должны принимать участие Конституционный суд, Верховный суд, аппарата.
Хто і за що висунув Володимира Путіна, невідомо. Водночас, крім нього, в списку папа Франциск, пакистанська правозахисниця Малала Юсуфзай і викривач таємниць американських спецслужб Едвард Сноуден.
Это сложная длительная процедура. Этой процедуры не было проведено. Если мы примем такое решение, только для защиты украинских граждан, пускай попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей.
Вже наприкінці квітня комітет оголосить шорт-лист головних претендентів.
Я, я посмотрю на тех, кто отдаст такой приказ, которых, за которыми мы.
На цю годину вся інформація. Більше новин дивіться вже о п'ятнадцятій, тож залишайтесь на ТВі.